Мої вітання. Пропоную вам сантоліну. Ось такі от кущики. Там по декілька саджанців в купці ростуть. І тому виглядають ось такими гарними кущиками. Ну, я їх так черенкувала, по декілька черенків ставила під бутилки, щоб вони вкорінювались. І так вже вони і лишались. І тепер виглядають ось такими кущиками гарними. Якщо хтось буде мати бажання замовити, то, будь ласочка, під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете дзвонити мені на Viber або в Telegram. А ще є ось такий гарний під, підросший кущик саджанець жимолості шапкової. Також, якщо, може, хтось буде мати бажання придбати, то, будь ласочка.